Так, смалиноводи, бистренько, да? Пробіжимося. п'ятнадцятого вересня почав падати дощ. І чого ми садимо поляну, чого я її хвалю, чого всі кажуть, що робоча конячка, але заїжджена, маленька ягода, е, ну, доволі невелика, там до п'яти грам. Але вона вже себе віддала, подивіться, наскільки все класно в неї пройшло. Вона віддала себе тоді, коли ціна була, і погода була, і все було хорошо. Ви її з щитов не списуйте, як то кажуть, да? На ній ще ягоди, ще є на ній латеральчики. Вона, вона не здалася, вона ще буде давати нам. Але вона віддалася в той момент, коли була більш-менш ціна хороша. А зараз все попадало, і вас гонять на ті маравіли, давай дивитися. Для чого вам ті маравіли? От вона, в самі вершки відійшли, коли був пік, був, була ціна по сезону. А зараз пішли дощі, скинули ціну. Та воно все класно, ягода велика, здорова, все гарно. О, допустим, Джоан Джей, от вам. Да, для, для дому, для себе. Супер, супер, воно, воно все ще буде родити, отак воно порозлягалося, супер багатько зеленої, отакі гелячари. Тяжко вона вся лежить, лупить латерали, гарна велика ягода, крупна. Але вже ціна, ціна впала, осінь. От якщо б дощі зародили на два тижні, то весь урожай впав би. Ніхто б його е, по такій ціні не взяв би, якби хотілося. Розумієте, так що ви не дуже там заглядайте на ті дорогущі сорти. А ми вже починаємо викопку саджанців, поки тільки полани, бо вона віддала своє плодоношення вже на вісімдесят процентів. Всі сорти десертного будемо копати чуть пізніше.